Я випадково натрапив на ваше відео з подорожі. Твій голос поверх красивої картинки – це вогонь. Формат зайшов би на каналі. Яку країну відвідав би після перемоги України, куди хотілося б поїхати? Слухай, ну тут просто питання в тому, коли буде перемога. Це буде дуже сильно залежати від того, яка пора року це буде. І тому я так не готовий відповісти. Мабуть, перше місто, от таке, а куди б от можна вибрати? Це був би Париж. Чомусь так він от згадується дуже часто нами. В Париж хотілося. Але це не факт, що буде перша країна, це буде Франція. Не факт. Е, можливо, це будуть країни Балтії. Можливо, це буде країна в якоїсь... Ну, я в Балтії, в країнах Балтії ще не був. Але, е, можливо, це буде там Чехія, в як-, е, в яку я планував їхати на свій день народження двадцять другого року, але ви розумієте, чому я туди не поїхав, не полетів. Подивимось, це буде залежати від того, яка а, це пора року буде. Тому що, наприклад, їхати там в Естонію, чи Литву, чи Латвію, все ж таки взимку, мабуть, буде, ну, таке собі, ну, таке собі. Тому подивимось. Тому подивимось. А, ну і такий формат я про-, хочу потім продовжувати знімати, тому дякую тобі, що зайшло. Дякую, мені приємно. Чи залежить тепер вибір країни від того, як вона допомагала Україні? Так, звісно. Звісно, залежить. Залежить, не хочеться їхати в країну, яка не допомагала. Я скажу більше. Ну, наприклад, Будапешт мені плюс-мінус сподобався. І, в принципі, в принципі, можна було б туди на день чи на два там поїхати ще, але хуй. Я я більше того скажу. Я буду намагатись, ну коли все буде нормально, Візером не, не користуватись. Візер – це угорська фірма. І якщо буде можливість обрати якусь іншу компанію, не користуватись Візером, якщо буде така змога. Те, що там, може, в Україні такого не буде, на якісь рейси буде обов'язково треба користуватися Візером, можливо. Але якщо буде вибір, ні, не Візером. Ну і стосовно інших країн така сама історія. Німеччина свого часу, ми такі думаємо, ох, блядь, Німеччина, суки. Зараз Німеччина виправилась. Ладно, в Німеччину можна поїхати буде. В Угорщину тепер їхати не хочеться, не хочеться приїжджати, витрачати гроші там, де держава підтримувала війну. О, о, я про це саме, я про те саме. Макс, був в Тернополі? Був в Тернополі, я був в Тернополі декілька разів, тому що що? Тому що свого часу я а, в Тернополі навіть проводив тренінг. Причому, може, навіть два. Один так точно проводив. А, от. Не можу сказати, що це таке місто, в яке мені хочеться повернутися, але було таке, було. <laughs> Стосовно Тернополя, я, ну, Віталій Гаврилів, Гаврилів питав, стосовно Тернополя, може, у мене такі спогади не настільки приємні, але Тернопіль також можна якось поїхати буде, чому ні. Містечко мале, але гарне. Так. Ну, ну, я нічого поганого сказати прям про Тернопіль так прям супер сказати не можу. Мале, дуже швидко там все можна роздивитись, подивитись.
Ось, чому б і ні. Макс, чи збираєшся колись приїхати у Дніпро? Так, можна приїхати. Я давненько не був в Дніпрі. Дніпро, в принципі, мені подобається як місто. Непогане місто. Давненько, ну, мабуть, років дев'ять чи скільки там. Ну, дев'ять-десять років я не був в Дніпрі. вісім, дев'ять, мабуть, так, десь. Дніпро хороше місто, можна приїхати на вікенд якось. В Одесу приїдеш? Ну, колись, колись, мабуть. Мене зазивають, тому що тут, тоді, туди постійно друзі. Е, ось, але подивимось. Подивимось. Нехай буде перемога якомога швидше. І по Україні можна поїхати, і в Одесу, і навіть в міста, в які я не був, але той же Херсон. Я вважаю, що було б круто саме просто поїхати в Херсон і саме в Херсоні поїсти кавунів. Круто? Круто. От я в Херсоні їм кавун, блядь. Заїбись? Заїбись. Ось. Тому, ну, взагалі у мене, ви ж розумієте, коли ти не можеш подорожувати, навіть незважаючи на те, що зараз наче по Україні можна подорожувати, але ми з вами неодноразово підіймали, як я до цього ставлю, що я не буду і не планую під час війни подорожувати. Але, ну скажімо так, коли ти не можеш подорожувати, хочеться цього набагато більше. І здається, що коли війна скінчиться, то треба і по Україні буде поподорожувати. Кудись там може на вікенд поїхати, кудись там на тиждень. І обов'язково кудись за кордон поїхати. Тому зараз я такий: Харків! Чекай, Одеса, чекайте, да, там все. Тернопіль, скоро буду. Але нехай спочатку буде перемога, а там подивимось.